Добрий день! Сьогодні хочу розглянути питання, хто я і в чому мій ресурс. Ми зараз побачимо, хто до мене зайшов на канал, хто дивиться цей розклад, і я сподіваюся, це допоможе моїм глядачам знайти той ресурс, який вони втратили, або побачити підказочку, яка допоможе їм рухатися далі. І так. Так, кого ми тут бачимо? Зірочку. Ти дуже емоційна, творча, чутлива і духовна людина. Віриш у краще майбутнє. Дуже приваблива і по зірці така, знаєш, недосяжна для багатьох людей. Чутлива до навколишнього світу та переживаєш емоції особливо глибоко, порівнюючи з іншими людьми. Дуже емоційна. Можливо, в тебе є перехід якихось ідей, творчого натхнення, там, бажання реалізувати себе. Але ти зараз проходиш той період оговтання, оговтання від труднощів та знаходиш внутрішній свій спокій шляхом самопізнання та духовного розвитку, тому що зірка – це є більше така, знаєш, духовна картка, це такі духовні люди більше. Схильна до тривожності та невизначеності. Можливо, зараз розгублена, не знаєш, куди йти, або відчуваєш страх перед невідомим майбутнім. Ти часто перебуваєш в ілюзіях. Але при цьому в тебе є інтуїтивний дар, який ти приховуєш від оточуючих. Дуже важливо, щоб ти не втрачала зв'язку з реальністю. Поєднуй світлу віру і надію у майбутнє з практичними діями. Як на мене, то тобі краще вийти зі своєї місячної таємничості, розвивати свій, розвивай свій прихований потенціал, від, який ти ховаєш від усього світу, да? По карті місяць. Покинь всі свої страхи і невпевненість, тому що саме через них ти не можеш розвити свій, випустити, скажімо так, свою інтуїцію назовні і не можеш розвиватися і надалі, розумієш? Намагайся показати себе світу і вийти з того полумісяця. Я впевнена, що в тебе все вийде. А тепер давай, якщо в тебе резонує те, що я тобі, так як я тебе описала, я хочу подивитися ще, в чому твій ресурс, так? І давай подивимося по цій карті, в чому ресурс. Ресурс твій в тому, як я бачу, в чому тобі шукати свій ресурс, в самій собі.
В самій собі. Дивися, ти, як ця квітка чи кущик, що тут зображено, можеш пустити коріння навіть в той неродючий пісок, який взагалі ти розумієш, що в ньому ні, ні чорнозьому, ні це, це пісок. Але при цьому ти можеш пустити туди коріння і ще й розквітнути тією квіткою, яка, яку не бачить та пустеля взагалі. Тобто шукай цей, шукай свій ресурс в самій собі і прорости, і ти проростеш. Можливо, ти, ти можеш знайти свій ресурс у цьому сонечку, тобто подивись на оточуючих, хто біля тебе є. Відключи свій розум і підключи свою інтуїцію, прислухайся до неї, закрий очі і послухай, чого я хочу, хто мені може допомогти. І знайти те сонечко, яке сяє, схопитися за той промінчик, та, світла і до нього потягнутися. І він тебе виведе туди, куди ти хочеш і де ти маєш змогу, матимеш змогу реалізувати себе. Це бачу так я. Можливо, ти роздивишся цю картку і побачиш для себе щось інше. Можливо, тобі треба рухатися туди десь в невідомі якісь краї, так? Або ем, прорости десь далі, або взагалі піти. Тобто мені цікаво, що ти побачиш на цій карті і в чому ти побачиш свій ресурс. Я буду рада твоїм коментам і буду рада, якщо ти для себе знайдеш той ресурс, і ця картка буде тобі підказкою. Дякую.